А зараз ми знаходимося ще біля однієї гібридної форми Калугіна Віктора Михайловича, ну, до якої потрібно підходити не то, що з вагами важити ягідки, а потрібно з великими вагами підходити, тому що зараз ми зріжемо гроночки і подивимося грону, вагу грони, як, яка вага цієї грони. Грони в цієї гібридної форми просто, ну, не то що здорові, а вони огромні. Це в нас торнадо. Дійсно, як торнадо. Шикарна гібридна форма. В цьому році також дуже достигла раніше терміну, вже ось тридцяте серпня, а вона вже майже зрізана. Вибачаюсь, чуть не пропустив цю гібридну форму десь з двадцять п'ятого серпня, та вже недільку ми її підрізаємо. Ну, це в мене на другій ділянці, тому часу не було. Чуть не забув за цю гібридну форму. Хто не приїде, хто не покуштує, хто не замовляє виноград, то гроночку так і зріжу. І чомусь я думав, що вже ми зняли, але сповнив, що про цю гібридну форму ми не знімали. І ось дві гроночки у нас, у нас залишилось, просто здорові дві гроночки. Там вже гронок п'ять чи шість ми підрізали на цій гібридній формі. Також на прививці там залишилось, мабуть, одна чи дві гронки вже зрізаний. Ну, там гронки також здорові, але були трішечки і менші. А тут грони просто огромні. Ягода дуже-дуже крупна, дуже смачна. Вона така тверда, тверда, м'ясисто-соковита, шкірочка взагалі не відчувається. При розкусуванні взривний такий сок, просто освіжаючий в роті. Ну, шкірка не відчувається, а приємна консистенція ягоди, гармонійний смак. Ну, з'ївши одну ягідку, хочеться ще і ще. Тому цієї гібридної форми просто таку грону можна з'їсти і не наїстися. Ну, зараз ми подивимося вагу цієї гібридної форми торнадо. Зріжемо ось гроночку, тому що вже її будемо ми, ми дорізати. Ой, важка гронка. Дивіться, яка, яка грона. Ось одна грона. Дивіться, ось друга гронка. Просто шикарні. Що розмір ягоди, що грони. Ну, я думаю, кілограма до двох. Дивіться, нуль. Зараз ложимо. Що у нас? Кіло вісімсот дев'яносто. Ну, майже два кілограма, як я і говорив. Ось такі грони у торнадо. На, і ця, і ця гронка, я думаю, буде десь так за півтора кілограма. Огромна крупна ягідка. Зараз ми ще на вагах на маленьких ягідку зріжемо, подивимося.
Ну, включимо ваги і ось зріжемо ягідку. Ягідка, я думаю, грам така під вісімнадцять. Дивіться, дев'ятнадцять грамів ягідка, вісімнадцять. В середньому десь від вісімнадцяти до двадцяти. Ну, шістнадцять і дев'ять, майже, майже вісімнадцять грамів. Ну і ще одну зріжу. Ну, сімнадцять. Від шістнадцяти-вісімнадцяти до двадцяти грам. Ось чотири ягідки сімдесят два грами. Просто, просто великі, хороші, такі крупні, тверді, тверді. Смак просто неперевершений в цій гібридній формі. Дуже-дуже смачна, з хорошим таким е, ранньо-середнім терміном. Ну, завжди вона десь достигала в первій половині серпня. Десь з першого по десяте серпня вона вже була готова. Ну, в цьому році вона достигла десь з двадцятого, вже виборочно менші грони можна було зрізати. На двадцять п'яте вона вже була готова, тому її розпочали зрізку. Ну, повторю, що на цій ділянці не доходили і забули про неї, і залишилось ось дві гроночки. Ну, гронки шикарні по цій гібридній формі. Так що придивіться до торнадо по смаковим, по врожайності дуже хороша гібридна форма. Зараз я одну ягідку. М-м- одне м'ясо. Взагалі шкірочка не відчувається. Дивіться, яка біла м'якіть. Просто дуже-дуже вже солодка. Дивіться, яка вже коричнева кістка. Вона вже давно-давно перевисіла, перестигла ця гібридна форма. М-м. Просто, просто чудово. Смакові якості, чудовий розмір грони, ягідки. Ну, класна гібридна форма. Не новинка, але вже, вже перевірена роками. Торнадо в цьому році просто дивує. Що розмірами, що смаком, що термінами достиганнями. Просто клас. Так що торнадо в цьому році один із кращих. Дуже-дуже мені подобається ця гібридна форма. Так що, ну, я подумаю, можливо, десь кущик і добавлю. Торнадо Калугіна Віктора Михайловича в дві тисячі двадцять четвертому сезоні. Це всім відомий кишмиш. Я думаю, всі його вже впізнали. Це століття. Як бачите, в цьому році також уже на тридцяте серпня він повністю готовий. Е, ну, на даний час він вже набрав своїх смакових якостей. Тут така тверда, хрустка ягідка, м'ясиста. М-м.
Дуже солодка в цьому році. Дивіться, які гронки, такі під кілограм. Ось деякі, дивіться, на цій стороні, можливо, трішечки і більше. А так, в середньому десь від пів кілограма до кілограма в нього гронки. Е, ну, це кишмиш первого класу без насінневості. Дуже хороший, дуже крупна ягідка. Ягідка така грам під сім-вісім можуть бути ягідки. Дивіться, взагалі, взагалі нема ніякого ні рудимента, ніде нічого. Тому з первим класом без насінневості це кишмиш. Ну, це не новинка, а вже така перевірена, перевірений сорт, який не перший рік вже плодоносить і показує дуже хороші результати. Цю гібридну форму можна пересушувати на ізюм, на родзинки. Дуже шикарні получаються родзинки, такі крупні, золотисті, по смаку дуже-дуже приємні. Ну і на базарі ця гібридна форма просто не затримується. Кишмиш та ще й з такою крупною ягідкою, ну він просто розлітається. Так що століття, кишмиш з первим класом без насінневості, е, сорт, який показує себе завжди з дуже, з дуже хорошої сторони, дуже врожайний, дуже такий е, хороша гібридна форма, але по термінам достигання завжди вона достигає десь в первій половині вересня. Ну, десь з десятого вересня по п'ятнадцяте він завжди готовий. Ну, в цьому році, ну, весь виноградник на дві недільки, особливо такі середні сорти, випереджають свої терміни, тому на тридцяте серпня він вже повністю готовий, тому його частково ми зріжемо на продажу, і де трішечки менші грони ми зробимо також один заход родзинок, які взимку дуже-дуже приємно куштувати. Такий золотистий, крупний ізюм виходить з нього і дуже приємний по смаку. Так що в кого нема гібридної форми або сорту негібридної форми століття, то придивіться до цього кишмишу з первим класом без насінневості. Століття в дві тисячі двадцять четвертому сезоні. Це в нас Калугіна Віктора Михайловича кишмиш під назвою кишмиш-близнець. Дивіться, в цьому році які шикарні грони, який хороший врожай. Дивіться, гронки такі до кілограма, що не пагін, дивіться, і грона. Чудова, чудова гібридна форма, дуже врожайна, було по два суцвіття, по дві грони. Ну, я пронормував, тому що кущик ще молодий, кущику лише третій рік, але дивіться, які хороші гронки. В цьому році він достиг також рано, так завжди він достигав десь на В первій половині, тут вже ось горобчики працюють з осами. В первій половині вересня, десь так п'яте, десяте, а в цьому році вже, ось бачите, на тридцяте серпня він повністю, повністю готовий. Хороший кишмиш з хорошими розмірами ягідки. Ягідка не мала, я думаю, десь така грамів, ну, п'ять-сім, можливо. Ну, зараз ми попробуємо зважити цю ягідку. Ягодка м'ясисто-сочна, гармонійного такого смаку, без присмаків мускатів, але е, хороший, хороша консистенція. Зараз ми включимо ваги. Ну, ось зірвемо декілька ягідок. Дві, три, давайте чотири, п'ять ягідок. Ось п'ять ягідок на руці. Дивіться, ну, чотири і дев'ять, майже п'ять грамів, також майже п'ять, шість, вітер трішки гуляє, чотири і вісім, і тут п'ять і сім. Ну, від чотирьох до шести грам ягідка. В середньому з п'ять ягідок двадцять п'ять, майже двадцять шість грамів. Зараз подивимося на безнасінневість. Дивіться, невеличкі рудименти є, але вони м'які, вони при їді не відчуваються. Ось є маленький, він вже аж пожовтів. Ну ось, при надавлюванні все воно роздавилося. І то один, одна така кістка. Не перший клас, також он один маленький-маленький. Також рудиментик, який можна легко при нажатті роздавити. Так що ось такий кишмиш. Зараз я одну ягідку. М-м. Вже солодка. Кишмиш десь з другим, третім класом без насінневості. Ну подивіться, які чудові, хороші, такі крупні грони. Грони до кілограма, можливо, будуть і більше. Коли кущик підніметься, то покаже і кращі результати. Так що ось такий кишмиш-близнець Калугіна Віктора Михайловича в цьому дві тисячі двадцять четвертому сезоні. Поки що показує дуже хороші результати. Так що слідкуємо далі, як він себе проявить. В кого є ця гібридна форма, будь ласка, прокоментуйте, щоб ми бачили, як вона себе показує. Так що в цьому році кишмиш-близнець показує дуже клас.